12 років поспіль у Хмельницькому університеті управління та права проводять наукову конференцію молодих вчених під назвою «Осінні юридичні читання». Подібна робота є невід'ємною частиною навчального процесу для правників, твердить перший проректор університету з наукової роботи Леонід Мініскевич.
Не тільки осінні юридичні читання, а інші наукові конференції, круглі столи є чудовий механізм для наших науковців, для апробації їхніх робіт, а також можливість поділитися своїми науковими здобутками з колегами, які приїжджають і приймають участь у таких наукових форумах.
Цього року у конференції взяли участь 395 учасників із країн СНД та дальнього зарубіжжя. Це визнані кращі представники наукової еліти з провідних вищих навчальних та наукових закладів. Окрім цього, вперше за всі роки існування наукових читань кращі друковані науково-практичні видання були відзначені премією Святого Володимира, яка сьогодні сягає 3000 гривень.
Хочеться саме стимулювати наукові роботи, щоб науковці працювали власне заради науки, не заради титулу. І в цьому контексті якраз і головна мета. І, звичайно, стимулювати якимось чином внесок у розбудову науки за усіма галузями, паспортами спеціальностей.
Захід тривав 2 дні. У першій слухали доповіді провідних науковців, титанів правничої справи, як їх зовуть колеги. А опісля студенти цього університету представили науковому загалу свої роботи за різними правознавчими напрямками.
Мені це цікаво, перш за все, як студенту, по-друге, це як спеціалісту, а по-третє, це як науковцю в майбутньому, оскільки це величезний багаж знань, можливість почерпнути ці знання в видатних знавців права, так само в інших студентів, які готують свої доповіді, свої статті. Ну і, звичайно, самому долучитися до цього, до науки, дізнатися, якою вона є насправді, а не просто читати інші книжки, а й самому прийняти в цьому участь.
Опісля закінчення конференції тут підготують та видадуть збірку із кращих доповідей студентів.